2009 році виник конфлікт, каменем спотикання якого стали три кімнати в гуртожитку номер 2, що по вулиці Набережна, 3. У дві з них загальною площею 31 квадратний метр, згідно з рішенням виконавчого комітету від 15 січня 2009 року, яким, власне, надавався дозвіл на перепланування нежитлових приміщень в житлові, повинна була вселитись Тетяна Руй та її дитина-інвалід. Та не все так просто. Згідно з наказом колишнього начальника ЖКО, яке було прийняте всупереч рішення виконкому, замість ордеру на дві кімнати загальною площею 31 квадратний метр, а це 97 і 98 кімнати, вона отримала ордер на кімнати загальною площею 26 квадратних метрів, одна з яких не входить до проекту перепланування приміщення, що складався раніше і до сьогоднішнього дня не є житловою. Здається, нічого особливого, але є ще родина Левчуків, яким, згідно з рішенням громадської комісії житлових питань при виконкомі від 4 березня 2009 року був виданий ордер на житлову площу гуртожитку номер 2 розміром 18 квадратних метрів. А це та ж кімната, яку рішенням виконавчого комітету ще в січні виділили Тетяні Руй. Тетяна Дмитрівна ще до виникнення непорозуміння із сім'єю Левчуків зверталась до діючого на той час міського голови Олександра Смишляєва з проханням виправити цю помилку, а віз і нині там. До питання зверталась і при вивченні проблем інвалідів громадською радою на початку 2011 року. Пропонуємо вашій увазі відеоматеріал, що був продемонстрований на громадських слуханнях, де й розглядалися питання людей з обмеженими фізичними можливостями.
Пані Тетяна, коротко, в чому проблема?
Ще при Смишляєві мерові він нам виділив цю кімнату 18 квадратних метрів 13. Але в ордери, як я пішла получати, вони вліпили зовсім другі розміри, 2 по 13. Одна переведена в житлову, а друга не переведена, кладовка. Так як мені в суді раніше сказали, я питала і в юристів, що чи можу я в кладовці жити. Сказали, звісно, що не можу. А проекти я робила сама. Мені сказав міський голова Смишляєв, ще як він був мером, сказав, щоб я за свої кошти робила проект на велику кімнату на 18 і на 13. Я сама зробила за свої кошти, дитину, звісно, обділила, що мала дитині інгалятор купити, він в мене астматик, то я з його пенсії сама робила.
Вам виділяли як сім'ї, в котрій є дитина-інвалід, так?
Да. І я 19 років стою на пільговій чергі. І мені нічого не давали. Ми жили на четвертому поверсі в цвілій кімнаті. Там грибок був, такі маленькі гриби були, росли і плесінь на стінах, що невозможно було жити. І дитина там достала цю астму. І він з 94-го року, він в мене інвалід з дитинства.
Як пояснив начальник КП НМР ЖКО, наразі розподіл кімнат не входить в компетенцію даного підприємства. Ордери на житлові приміщення видає виконавчий комітет, і саме такий ордер отримала свого часу родина Левчуків. Чи то ЖКО допустило помилку в документації, чи в міській раді не те підписали, та як результат за 3 роки сторонам довелось пройти всі можливі судові інстанції. Відстоюють свої права в досить емоційній, а подекуди й агресивній формі учасники конфлікту і в стінах гуртожитку. Згідно з рішенням суду, ордер на кімнату, а відповідно і право там проживати, належить сім'ї Левчуків.
І саме цей факт є підставою для виселення Тетяни Руй з її помешкання. У зв'язку з відмовою звільнити кімнату в добровільному порядку, у середу в присутності представників ЖКО, МВ, УМВС, ЗМІ, громадських організацій та зацікавлених осіб працівники виконавчої служби намагались зробити це примусово, що, на думку Тетяни Дмитрівни, було незаконно.
Ту комнату виділяв мер, у мене проекти є. Я за ці всі проекти платила гроші.
Ну, в мене є рішення суду. У мене рішення суду отримали, вашу честь.
А як це я без повідомлення?
Було вам направлено, вам було направлено постанову про відкриття ще в 2010 році.
Мене повинні були до відома поставити. На 29 я не отримала жодного документа.
Нами було направлено вашій пошті.
То я вам ще раз поясняю, що я нічого не отримала, розумієте? Я й не знала, якби мені сусідка не сказала, не прийшла, я була
Претензії до пошти, претензії до пошти. Кажу вам, претензії до пошти.
Я їй сказала, після вашого
б і не знала до цієї прийшла.
Претензії.
дзвінка.
Розмова, у ході якої кожна із сторін намагалась довести законність своїх дій, переросла в агресивні дії. Одні виконували свої обов'язки, інші захищали помешкання.
Судом показати.
Вже ми не раз.
Нормально. Зачем ви рішати?
В ситуацію довелось втрутитись і лікарям.
Будь такими, вибачте. Одні образовані, другі необразовані. А Шпарук пішла до Ходоровського, пошушукались і все. Шпарук кожної неділі дзвонила в виконавчу службу, хоч і ми сиділи і домовлялися. Домовлялися. Ну і куди ви зараз закриєте кімнату? Остається один інвалід. Психічно больний, вибачте, неуравновешений. Хто буде за ним дивитися?
Наступного дня, 30 червня, дане питання розглядалось на другому засіданні комісії з питань, що турбують інвалідів міста. Антоніна Цюбка коротко зупинилась на суті конфлікту.
Я хочу попросити нашу комісію звернутися до мера, щоб внести це питання на житлову комісію і кінець кінцем вирішити, вибачте, це питання. Тому що це не є питання, а це вже так називається цирк уїхав, клоуни осталися. І ми, допустимо, як члени громадської ради, ми пропонували, так же, Надія Петрівна, ми не хочемо, щоб і Левчуків оставити без житла, і Руя залишити в покої. Тому що Руй вже теж претендує на ту житлову площу. І їй була виділена не просто, як говориться, двокімнатна кімната, а їй виділена була площа, на якій потрібно було побудувати і санузел, і кухню.
В результаті Вирішили звернутись до міського голови та начальника ЖКО з проханням вирішити проблему. За словами Антоніни Цюбки, така можливість є. Ще раніше було запропоноване інше житлове приміщення родині Левчуків. І, в принципі, вони не проти такого варіанту. Єдине, що потрібно, щоб житлова комісія прийняла офіційне рішення надати рівноцінну кімнату, а виконавчий комітет видав на неї ордер. Погоджується з нею голова громадської ради Валерій Куліковський. Він зазначив, до патової ситуації, яка склалась, призвели необдумані рішення попередньої влади. І хоча ніхто не вправі скасувати рішення суду, цю помилку, яка призвела до того, що сьогодні Тетяна Руй знаходиться в неврологічному відділенні спеціалізованої медико-санітарної частини номер 4, виправити можна. Адже, за його словами, корінь зла в небажанні визнавати власні помилки і вирішувати такі справи, не доходячи до Верховного суду України. Люди стали заручниками цієї ситуації, і їм не позаздриш, бо не кожний у такому випадку здатний діяти помірковано. Наостанок хотілося б додати, що це проблема не лише двох сімей, яким волею чиїхось корисливих мотивів, чи хотілося б вірити, що просто банальної людської неуважності доводиться впродовж 3 років витрачати свій час, кошти і здоров'я заради 18 квадратних метрів, а й усіх нас. Адже якщо влада не в змозі розподілити кімнати в гуртожитках, то що можна говорити про розв'язання інших, більш глобальних питань, які так чи інакше стосуються всіх?
Голова повідомив, що на сьогоднішній день 355 кімнат у гуртожитках займають різні організації – суди, прокуратура, податкова інспекція, а також об'єкти малого та середнього бізнесу. У Нетішині, де не ведеться будівництво, ці кімнати, на думку Олександра Смишляєва, в першу чергу необхідні людям, а тому дані приміщення поступово вивільняються. Прозвучала інформація, що за 3 роки виконавчим комітетом Нетішинської міської ради за участю громадської комісії житлових питань було розподілено 96 кімнат у гуртожитках для проживання сімей. 7 у 2006 році, 55 у 2007 та 34 у 2008. Члени комісії задіяні у роботі представники різних організацій міста. Це працівники Хмельницької атомної електростанції, управління освіти, житлово-комунального відділу, управління будівництва ХАЕС. Всього 9 чоловік. Порядок денний громадської комісії житлових питань того дня складався з 6 пунктів. Це внесення громадян на квартирний облік за місцем проживання, включення громадян у список осіб, які користуються правом першочергового отримання житлових приміщень, зняття громадян з квартирного обліку за місцем проживання та виключення їх зі списку осіб, які користуються правом першочергового отримання житла. Виключення громадян зі списку осіб, які користуються правом позачергового отримання житла, розподіл житлової площі у гуртожитках міста та надання громадянам у постійне користування житлових приміщень, які використовуються як гуртожитки для проживання сімей.
Як зазначив міський голова, останній пункт – це так звана приватизація гуртожитків, що надає можливість за відсутності достатнього будівництва у Нетішині забезпечувати мешканців міста житлом. При цьому особи знімаються з квартирного обліку, і кожен власник отримує ордер на дане житло. Таким чином, приміщення гуртожитків, а це, за словами Олександра Євгеновича, два будинки по вулиці Варшавській, переходять у власність жителів міста. І відповідно з цим власники даних квартир можуть проводити з ними будь-які операції. Зацікавив журналістів і один із пунктів порядку денного, а саме розподіл житлової площі у гуртожитках міста. Адже розраховували дізнатись, за яким все ж таки принципом він відбувається. Натомість почули, що відповідь відстрочується до наступного засідання комісії житлових питань. Складається враження, що ця інформація є настільки конфіденційною, що мер не має до неї доступу.
Вот мы сегодня вам показали воочию, каким принципом работает вся комиссия. Что рассказать? Вот скажите, будь ласка, что вы хотите от меня услышать? Вот это питання ми будемо розглядати. Ви задаєте мені додаткове питання на наступному засіданні. Окремо. Чому именно этим людям? Мы должны взять списки людей, а у нас списки людей есть. Показать, чому мы именно им надавали житло. Каждому человеку сделаем списки, и жил, видел, и расскажет по каждому человеку, почему ему. Все.
Каменем спотикання стали три кімнати в гуртожитку номер 2, що по вулиці Набережна, 3. У дві з них загальною площею 31 квадратний метр, згідно з рішенням виконавчого комітету від 15 січня 2009 року, яким, власне, й надавався дозвіл на перепланування нежитлових приміщень в житлові, повинна була вселитися Тетяна Руй та її дитина-інвалід. Але не все так просто. Згідно з наказом начальника ЖКО, яке було прийняте всупереч рішення виконкому, замість ордеру на дві кімнати загальною площею 31 квадратний метр, а це 97 і 98 кімнати, Нетішинка отримала ордер на кімнати загальною площею 26 квадратних метрів. Одна з них не входить до проекту перепланування квартири, який складався раніше, та ще й є нежитловою.
Згідно законодавства, людині надають тільки житлову, бо жити можна тільки в житловому приміщенні, в нежитловому приміщенні не можна. Скажіть, будь ласка, як може Руй Тетяна Дмитрівна жити завтра в нежитловому приміщенні, знаючи про те, що в будь-який момент цю нежитлове приміщення можуть виділити на іншу людину і надати ордер для іншої людини? Таким чином вселять іншу людину в уже житлове приміщення. І тоді Руй Тетяна Дмитрівна із своєї кімнати 418, яка переїде з однокімнатної, вона більша там по площі, переїде в набагато меншу кімнату і залишиться у розбитого корита. Тому ми звернулися з адміністративним позовом про те, в наш Нетішинський міський суд, про те, щоб визнати наказ нечинним, оскільки він не відповідає рішенню виконавчого комітету, і зобов'язати Нетішинський міський виконком Виправити помилку в рішенні громадської комісії житлових питань.
Допоки чекають рішення суду, дана проблема загострилася складними відносинами між сім'ями Руй та Левчуків. Останнім, згідно з рішенням громадської комісії житлових питань при виконкомі від 4 березня 2009 року, був виданий ордер на житлову площу гуртожитку номер 2 розміром 18 квадратних метрів. А це та ж кімната, яку рішенням виконавчого комітету ще в січні виділили Тетяні Руй. Тетяна Дмитрівна ще до виникнення непорозуміння із сім'єю Левчуків неодноразово зверталася до міського голови з проханням виправити цю помилку, адже людям потрібно десь жити. Та більше місяця минуло, а віз і нині там. Дехто за цей період вже й в лікарню встиг потрапити через постійні конфліктні ситуації.
Значить, я вам прошу зараз, будь ласка, розійдіться і не пхайтеся до тих дверей і прошу, розбирайтеся якось інакше, тільки не тут. Я її зараз заберу. Якщо ви там почнете щось врізувати, що то робити, розумієте, вона не прийде, їй не стане легше, тому що вона знає, що ви хочете вирватися. Я вам просто це говорю. Все, значить, це буде на вашій совісті.
Поки органи місцевого самоврядування мовчать, сім'ї, чиї житлові права порушені, шукають того Соломона, який би допоміг знайти мудре рішення. Довелося вже звертатися за допомогою до політичних партій міста та громадських організацій. 23 квітня зібрались в гуртожитку депутати міської ради, аби ознайомитися із ситуацією, що склалася. Та конкретних пропозицій щодо вирішення цього проблемного питання вони так і не висловили. Натомість учасники конфлікту стверджують, якщо вже в міській раді не в змозі вирішити дане питання, розділити кімнати в гуртожитку, то що й говорити за розв'язання більш масштабних проблем. Компроміс шукають і представники партії «Народний рух України» та громадської організації «Громада міста Нетішина». До них теж звернулися за допомогою.
Що та сім'я має право на житло, тому що вони обі сім'ї, там є син інвалід Руй, а там жінка беременна. Тобто дійсно ці сім'ї потребують і на житла, і тому дії влади, по суті, були правильні. Но були допущені ошибки в розподілі цього житла. Чи вони були з чимось умислом, чи вони були чисто технічні, це дуже тяжке питання. Суть не в тому, що якщо допущена ошибка, треба, я рахую, шукати путь її вирішення.
Вона встановлює двері, щоб захистити своє право. Зараз звернулася в суд, спір перебуває в суді і рішення винесе суд, як врегулювати цей спір.